Вітаю вас, мої шановні підписники та гості каналу, мої любі друзі. З вами ваш практикуючий астропсихолог Клименко Наталія з прогнозом на листопад дві тисячі двадцять п'ятого року для представників знаку зодіаку Скорпіон. Цей прогноз є загальним для індивідуальних прогнозів, для розбору натальних карт, для підбору дат, для ваших важливих подій у житті. Ви можете звертатися до мене або в Директ Instagram, або в Telegram. Посилання є в описі цього каналу, а також залишу в описі під цим відео. Свої прогнози ви можете дивитися в першу чергу за знаком асценденту, також сонячним знаком і знаком, куди потрапляє місяць. Дуже часто ці теми переплітаються, тож я рекомендую дивитися одразу три знаки, щоб мати більш цілісну картину того, що відбувається. Для вас, мої любі, це особливий місяць, адже ви починаєте відмічати свої дні народжень, і чорний місяць, який зараз знаходиться в вашому знаку, буде йти особистими планетами знаку Скорпіон. Зараз буде торкатися і повторно Меркурію, пізніше поясню, чому повторно, також Сонця і Венери. Сонце – це наша енергія, наше я, а Венера – це планета взаємовідносин та фінансів. Сам знак Скорпіон – це також фінансовий знак. Про що це нам буде говорити, зараз більш детально і поговоримо. Також хочу зазначити, що для вас це буде можливістю щось висвітити в своєму житті, яке стосується партнерських відносин, і почати зміни, які стосуються безпосередньо вас та вашої ініціативи. Тож підписуйтеся, якщо сподобається подача інформації, пересилайте це відео своїм друзям та знайомим, щоб вони також були в курсі астрологічних подій, які впливають на наше життя. Я, як завжди, вдячна всім, хто мене підтримує, хто пише коментарі, і особлива подяка моїм спонсорам. Тож почнемо ми із другого листопада. В цей період настає перший важливий астрологічний аспект в нашому житті. Це буде напружений аспект між Венерою та Юпітером. Венера відповідає за наші бажання, відчуття прекрасного, гармонії, краси. Це планета взаємовідносин та фінансів. А Юпітер в напружених аспектах все розширює. І оскільки це все ж таки добра планета, і Венера вказує на наші вподобання, бажання, то зараз вони можуть бути гіпермовані, збільшені, з надмірністю. Ми можемо бути націленими на відвідування інших земель, навіть якщо це стосується через онлайн. Це може вказувати і на лінощі, бажання йти за своїми слабкостями, особливо слабкостями, надмірностями, що стосується переїдання і солодкого.
В цей же час може бути і обставини, які будуть вимагати збільшення наших витрат. Тож слідкуйте за бюджетом, прописуйте, що потрібно купити, адже в цей період ми можемо збільшити свої витрати за рахунок кількості витрат або ж можемо переплатити за ту річ, яка нам потрібна. В цей же період буде і гармонійний аспект удачі між Юпітером та Сатурном, які допоможуть тримати нас в рамках. Тобто, якщо ви маєте якісь певні цілі, амбіційні цілі, то важливо, щоб вони були реалістичними і практичними. Ви слідкували за часом, вели розпорядок дня, планували, в тому числі свої витрати, і тоді обов'язково ваші мрії будуть здійснені. Оскільки торкається напружений аспект між Юпітером та Венерою вашого дванадцятого та дев'ятого сектору, обидва сектори пов'язані з усім закордонним і з вашим авторитетом, то це може бути потреба в здобутті нових знань, ймовірно, таємних знань. А ось гармонійний аспект, який торкається дев'ятого та п'ятого сектору, може вказувати на те, що ви можете розширювати свій кругозір за рахунок мандрівок, пізнання нового, здобуття нових знань, підвищення кваліфікацій, а також творити і через творчі проекти також показувати свій авторитет. четвертого листопада Марс, який символізує активні дії, рішучість, ініціативу, це другий управитель вашого знаку зодіаку, буде переходити в знак Стрілець, ваш другий сектор. І це вказівка на те, що більше ініціативи і наполегливості ви будете проявляти саме в здобутті власних ресурсів та фінансів, будете більш активними. Це може стосуватися і виступів, показу талантів для того, щоб здобути більше грошей. Проте будьте обачними в цей період, адже Марс робить аспект опозиції до Урану. І це певна потреба в тому, щоб ви робили щось кардинально по-новому, не так, як раніше. Тобто за рахунок впровадження нових технологій, нових методів, інновацій, залучення астрології, друзів в свою діяльність, ви можете досягти інших результатів, до яких прагнете. Оскільки це торкається вашого другого та восьмого сектору, тобто осі фінансів, це можуть бути і колаборації з іншими людьми, і за рахунок цього ви зможете підвищити і власні ресурси. Також це може бути взаємодія з чужими грошима. В цей час будьте уважними до своїх друзів, не втягуйте себе в конфліктні ситуації, адже якщо Марс не пропрацьований в натальній карті, це може проявлятися як підвищена агресивність. Тож просто націльте собі плани і стійко дійте, проявляючи чесність та прямоту.
п'ятого листопада буде повня в знаку Телець, протилежному для вас знаку, тобто ви можете отримати ясність або ж прийде кульмінація в темах, які стосуються партнерських відносин. Це може бути завершення певного проєкту, або ж ви можете вирішити для себе, що потрібно з кимось щось робити в парі, наприклад, це може бути спільна покупка або ж спільний проєкт. Це хороший період і для завершення певних контрактів. Прийде ясність, яка людина поряд з вами. Це стосується партнера по шлюбу або по бізнесу. Може бути і завершення якоїсь роботи з вашим клієнтом і отримання винагороди за це. Це і сприятлива можливість для отримання сертифікатів, для укладання важливих для вас угод, якщо ви до цього працювали над цим. Тобто прийде вже якийсь результат, або ви будете чітко розуміти, хто перед вами і що вам далі робити. сьомого листопада Венера, яка символізує наші взаємовідносини та бажання, буде переходити в знак Скорпіон. І вона попадає в ваш перший сектор, але зараз тут чорний місяць, тож вона попадає і під його вплив. Зараз може бути надмірна критичність, ревнощі, але ж і почуття будуть більш пристрасними. Чудовий період для того, щоб пропрацювати і свою Венеру, і напружені взаємодії між планетами та чорним місяцем, а він вказує на острах, на наше побоювання чогось або зацикленість на чомусь. Із восьмого листопада Уран, який зараз в ретроградному русі, повертає в знак Телець ваш сьомий сектор, і це сприятлива можливість для того, щоб ви впровадили щось нове, або ж можуть бути оновлення у стосунках, потреба більшої свободи. Це може бути і перепідписання угод, і в цей час ви можете удосконалити щось в свої проекти, внести нове. Із дев'ятого по двадцять дев'яте листопада Меркурій, який символізує інформацію та спілкування, наше мислення, буде в ретроградному русі. Також буде проходити і знаком Стрілець, і повертати назад в знак Скорпіон, тож торкається він ваших талантів, ваших власних фінансів та прояву себе, ваших навичок. Із одинадцятого листопада Юпітер, як планета соціальна, планета авторитету та розширення, буде переходити в ретроградному русі у вашому дев'ятому секторі. Це стосується того, що ви можете повторно показати свій авторитет, повторно отримати популярність. Юпітер ще раз дає вам шанс, наприклад, для отримання візи, юридичного документу або ж документу, який пов'язаний із виїздом за кордон, із усім іноземним. Це стосується і виїзду, або ж переїзду за кордон, або мандрівок. Це хороший період і для повторних виступів, для підвищення кваліфікації, для повторної здачі екзаменів, наприклад, або ж для того, щоб піти на вищу освіту. Для когось це може бути перевидання своєї власної наукової праці, за рахунок цього ви отримаєте популярність.
Це час і для відвідування місць сили, для паломництва, для зустрічі із впливовими людьми та наставниками. дванадцятого листопада Меркурій в своєму ретроградному русі буде знову у з'єднанні з Марсом. І це сприятлива можливість для того, щоб ви відразу від слова переходили до діла, підписували короткострокові угоди або ж перепідписували ті, які були раніше. Цей аспект торкається другого сектору, тож це стосується ваших власних фінансів, ресурсів. Ви можете переглядати свій бюджет, стан своїх рахунків, може бути повторні виступи, робота голосом, це може бути повторні зустрічі, укладання угод з тими клієнтами, з якими у вас вже були раніше угоди. вісімнадцятого листопада Сонце буде у з'єднанні з чорним місяцем. І за цей період, поки чорний місяць проходить знаком Скорпіон, він міг проходити багатьма вашими планетами, а особливо Сонцем в період із жовтня-листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Тож цей період він буде торкатися вашого першого сектору. Оскільки чорний місяць дає зацикленість, дає напруженість, то це можуть бути побоювання виступати, показати себе, проявлятися, від чого може страждати сонце, або ж навпаки може бути завищений егоцентризм, манія величі. В цей період важливо тримати баланс. Вам може здаватися, що вас не цінують ваші партнери та колеги, ви недостатньо освічені або ж не маєте певних індивідуальних талантів для того, щоб показати себе. Може бути ефект самозванця. дев'ятнадцятого листопада Меркурій в своєму ретроградному русі повертає назад в знак Скорпіон ваш перший сектор і знову попадає під вплив Гекати або ж чорного місяця. Знову можуть бути періодом різноманітних думок, які стосуються вашої власної особистості. Можуть бути зациклені саме на навчанні, щоб підвищити свій авторитет і популярність. Це можуть бути і сумніви в собі. Головне – відслідковувати свої негативні думки і направляти їх в конструктивне русло. двадцятого листопада на нас чекатиме молодик у вашому першому секторі. Це чудова можливість для змін. Знову ж таки, чорний місяць, він довгий період міг давати вам зацикленість на чомусь і побоювання, але в той же час він може навпаки розкривати певні обставини в житті, які ви довгий час терпіли. Тож для вас відкриваються сприятливі можливості для оновлення своїх знань, свого стилю, іміджу. Також в цей день буде гармонійний аспект точний між вищими планетами Ураном та Нептуном. І він торкається сьомого та п'ятого сектору. Це чудова можливість для того, щоб ви перевели власне хобі або ж улюблену справу на офіційний рівень, створили власний бізнес. Це можуть бути зустрічі з партнерами і клієнтами. Це також може бути і для когось періодом одруження, заключення угоди важливої. двадцять першого листопада буде точний аспект взаємодії між Меркурієм та Гекатою, а двадцять другого листопада Сонце виходить із знаку Скорпіон і переходить у ваш другий сектор в знак Стрілець. І це вказівка на те, що фокус вашої уваги буде пересуватися на власні ресурси, на власні таланти, прояв їх, виступи, чудова можливість для підписання угод, які пов'язані із отриманням винагороди, хороший період для того, щоб шукати нову роботу або ж підвищувати ціни за свої послуги. В цей час ви будете більше енергії приділяти власним ресурсам та фінансам, а також здоров'ю. двадцять четвертого листопада Марс буде в напружених аспектах до кармічних місячних вузлів, і цей аспект торкається вашого другого, одинадцятого та п'ятого сектору. Сприятлива можливість для того, щоб, опираючись на свій попередній досвід, ви йшли шляхом еволюції. Це може бути кардинально нові для вас обставини, але головне, ви можете заручитися підтримкою друзів, проявлятися і хороший час для того, щоб створювати нові проекти, принаймні можуть приходити нові креативні ідеї. двадцять восьмого листопада Сатурн, як планета стійкості, відповідальності, наполегливості в нашого внутрішнього стрижня, буде переходити в прямий рух у вашому п'ятому секторі. І знову буде вимагати від вас відповідального ставлення перед своїми коханими людьми, перед дітками та творчими проектами. Це можуть бути і відпочинок запланований, і в той же час ви будете мати можливість навіть при відпочинку, при відвідуванні світських заходів, створенню свят, бачити в цьому раціональне зерно, якусь користь. Це також може бути і відповідальність, коли ви будете самі створювати, організовувати свята або ж заходи, особливо для діток. Також цього дня Венера буде в точному аспекті з'єднання з чорним місяцем. Знову може бути підвищена критичність, ревнощі і витрати. Тож слідкуйте за бюджетом і взаємовідносинами. А тридцятого листопада Венера переходить в знак Стрілець, в ваш другий сектор і буде давати удачу в темах власних ресурсів та фінансів. Це може бути отримання подарунку, компліменту та фінансової винагороди. Зараз ми з вами розглянемо метафоричну карту. Можете подумати про важливе питання, яке вас на даний момент цікавить, що ви можете реалізувати в листопаді, що допоможе вам. Ви можете побачити це в метафоричній карті. Це психологічний інструмент. У кожного є своя відповідь, у кожної людини свій досвід. І саме зараз подивіться уважно на карту і подумайте, в чому ваш ресурс, що допоможе вам реалізувати задумане. Ось така карта. Що дасть вам сили? Я бачу на цій карті сім'ю. Тобто це може бути підтримка родини.
Подумайте, про що вона вам? Всі радісні, вдома, затишку, є світло. Я дякую всім за увагу і до наступних зустрічей в наступних відео.